Друзі, привіт! Сьогодні буду робити воздушне вкорінення. Багато, може, хто знає і бачив. Ну, на такому дереві я в перший раз. Трьохметрове дерево вигналося. І буду зараз робити воздушне вкорінення. Дивіться, що треба зробити. Першим ділом повідривати листки, щоб вони не мішали.
Гілка повинна бути груба вже, да?
Да, да, почекай, бо воно відривається разом з цим. Треба різати його.
Це Павловський.
Да, да, Павловський. Обрізаю я кору зараз кольцом. От, ну, треба, щоб кора гарно відставала.
Щоб сок вже був ніби.
Да, да, щоб сокодвиження було. Інтересно, є сокодвиження? Я так почав відривати, різати його. А вдруг нема, а?
Ні, я думаю, він вегетує, то він повинен мати вже.
Воно повинно знятися кольцом.
Ага, кора відстати від ствола має бути, так?
Да, да. Да, да. Не, не шкрабати її ножом, а вона по кругу от провожу ножиком.
Ага. А яка висота десь п'ять сантиметрів один від одного?
Ні, сантиметрів два, аж три від сили. Більше ні. Якщо на меншому дереві, то менше можна.
О, бачите, який.
Так, прорізав. Зараз будемо пробувати, чи вона відходить. А ну пробуємо рукою.
О, о, бачите? О, який вітер, чуєте, який вітер у нас сьогодні? О, воно?
Що, видно там, бо з моєї сторони то ніби добре відстає.
Так. Так. Ні, добре, добре. Відстає вже хорошо.
О, о.
Так, є, є.
Відстало, так?
Угу.
Щоб не впасти в той кущ. Ну, ніби хорошо відстало. Так, і тепер
Бачите, він вже повністю вегетує. Вже листочки на ньому всі молодні, молодняки, оце все молоде.
і тепер засипаємо землі. Я беру ренку, таку розрізав її.
Угу. Невелика ринка. Чим, чим лучше так.
Ні, нормально. Ренка супер. Тепер її змотати тако, щоб земля не висипалася.
Це виходить, що на дереві ще одне робимо дерево, так?
Да, що виходить, що за три, за три місяці ми отримуємо здорове таке дерево.
Зразу потім тільки відрізали вже в корінні. Представляєте, оце, що йому треба кілька років рости отакому.
Такому дереві треба він точно за три роки рости.
Да. А так за три місяці.
Оце таке. Це називається воздушне вкорінення. А, дивіться, який у нас київський зацвів збоку. Такі бутони великі. Ще не зацвів, а ще тільки бутончики має. Красота. Поки Вітя мотає, я вам покажу коротенько, що тут у нас робиться зараз. А тут Павловський цього року все на землі накидав. А от дивіться ще. Що це він тут у нас сховався, ще є маленький. Так. Все, замотав.
А хай буде. Кинув туди далі. Так, щось ніби замотав. О! Погано, що воно донизу не пішло мені. О. А ну, камера сюди, побачиш? Отако.
Бачите, як воно вийшло?
Так, і зараз засипаємо сюди землю.
<clears throat> Землю сухеньку береш.
Да, о.
От. Суміш землі такої. У нас лісова, хто не має, берете з магазину.
Ого.
Багато?
Ні. Просто високо трохи та й мені неудобно.
Невдобно. Бо ти раніше робив на малих корчах, ще на такому великому не робив.
Да, я ще на такому не робив здоровому. О. Воно ще не, не похилило його, ага?
Треба буде завтра наві...
Воно хиле його?
трошки хил.
Хиле, да, бач.
Треба буде підперти.
Значить, що я зробив?
А, ти вже придумав. <laughs> Бачите, він вже придумав, щоб воно його не похилило. І зараз його зразу підв'яже.
А воно зараз в другу сторону похиле зараз. Ну нічого, вже, вже буде інакше. А ну, похили його.
Трошки.
Ну, то вже.
Терпімо.
А, падає.
Можна ще буде з цієї сторони гіляку під.
А во!
О, да, да, ще натягнеш одним.
Ще до цього. Ще до цього я натягну. А ну, не падає воно? Так, воно що не впало, я зараз б'ю мотузочок візьму. Ось тут у мене є мотузочок.
Представляєте, це буде вже настояще дерево. Коли дасть Бог пуститься корінчики, він його відріже, і це вже буде настоящий з таким грубим стволом павловський.
Да, дасть Бог, аби прийнялося. Ну треба, щоб вже тепло було.
Та ми ж так того тепла хочемо, що капець.
Вже, вже в теплиці тепло, то воно повинно.
Ми вже сьогодні почали щіпляти.
О, все, буде воно?
Да.
Сьогодні благоприятні дні. Сьогодні починає місяць йти на що, на зріст.
Да, сьогодні класний день.
День для привою. Так що...
І зав... завтра, а завтра ще лучше.
А завтра ще лучше. Так що можете вже починати прививати дерева.
І не тільки, і можна розсаду вже деяку садити.
І салат, все садити і цей. Ми вчора ще мали, але зайшли в теплицю, пересварилися через кота і вирішили, <laughs> що не будемо починати <laughs> на погане.
А. Да, з понеділка не хотіли вже починати.
Каже Вітя, що все, поїхали додому, не буде діла сьогодні. І не, і не щіпляли.
Треба підходити з хорошою, чистою душою.
З чистою душою. Він каже, що до щіплення треба з чистою душою і щоб не було цього всього такого негативу на тобі. Бо рослина це все, що відчуває. Та як коти відчувають, пси відчувають, так само і вазони відчувають нашу енергетику.
Так, все, поливаємо зараз.
Все, ти за... О, бачите, як прикольно вийшло?
Вазон.
Настоящий вазончик.
Так, вода марганцовочкою. О.
Ляй-ляй. Треба, щоб аж трошки знизу вода вийшла, щоб воно промокло, щоб ґрунт промок.
О, бачиш, треба лишити його.
Потім ще підійти, ще раз поляти.
Да, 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 да. Зараз воно.
Кілька заходів зробити.
Вода, земля суха і воно не хоче. І все. І от тако, друзі, я зараз ще зверху воно впитає. І зверху намотаю ще трохи клійонки, щоб не так висушувало його землю.
Угу.
Зроблю, закрию верхню.
Ну да, бо ж буде сушитись.
О, тако замотаю його.
Ага.
Все, отак.
А Вітя, а ще скажи людям, на яка патика має бути сама гру... ну, сама тонша, можна так сказати, на якій можна щіпляти?
Ну, такий карандаш.
Самий тонший.
Да, да, да. Вот, вот, например, вкоріняти.
Не щіпляти, а в... воздушне.
Вот, вот даже можна, таке це трошки тонковате.
Тоновато.
Ну, звісно, оце ідеально.
Оце хороше, да?
Оце теж я зроблю.
Тоже буде, да, Ві?
Завтра, напевно, да.
Угу. Взагалі, ці котрі грубші гіляки можна поробити.
Да, поробити отакий. Це вже буде вазон. Дивіться, який вже великий, буде довгий вазон. А звід...
А його тобі все одно цієї гіляки високої аж дуже не треба.
Да. Потім я обрізаю отут, от покажу, обрізаю тут. І воно починає рости.
Ще давати гілки.
Да, з, з, знизу. Так, йдемо далі. Йдемо покажемо результат, який я того року теж робив і вам показував. Обходь, обходь тут двоє.
Він, боже, він так боїться, щоб я ніде не торкнулася. Що?
Ні, ну зараз все вегетує, воно все молоденьке. Сьогодні теж хтось там обламав.
Я там не, не була.
Може я обламав, я не спорю.
Ну, я не була.
От. Воздушка, того року робив. На вулиці я вам показую.
Це воздушне вкорінення.
Дивіться, як гарно.
Та це все.
Стовбур, бачите, високий, грубий, вже настоящий грубий.
Вже стовп. Да, да. Оце воздушне вкорінення. І дасть Бог вже зацвіте і буде плоди.
О, мій перець. Вже відчухується на силу.
Ось, десь скільки щепили сьогодні.
А, во, да. Це сьогодні прививки наші. Надіємося, що буде все добре.
І хорошо, що сьогодні сонечко вийшло, конденсат дає. От, конденсат зразу все.
Капельки всередині повинні бути.
Що, е, сьогодні ще пакуємо посилочку одну. Короче, воїн один. Він зараз воює.
Дивіться, оце Павловський. Ми сьогодні нині прививали.
Випросив мене. Обично я такі собі лишаю, бо в мене це Павловський. У мене немає їх багато.
Ми, ні, ми просто були рішили цей собі лишити.
Ну, хай.
Але він його нині каже, до Віті, що випросив? Він каже, як воякові відказати?
<laughs> Ні, серйозно, дивіться, який красавчик.
Ніколи в житті.
Це він, це йому вже е, десь третій рік вже йому. Він на третій рік зацвітає, і от він зацвів. Це Павловський невеличкий.
Каже, вони зараз воюють за нас, захищають нас. Таким першим ділом треба.
Ну, хай, хай, хай радує його. Хай радує його.
Да.
Зараз будемо пакувати, кстати. Коробка невелика. Я навіть не, не хочу, щоб ламалося, оце, бач, молоденький.
Бачите, він вже все з цвіточками.
Да. Треба легенько його, щоб він не вламався. Ми запакуємо його.
Боже, такий вітер цілу ніч нині нам чуть не розшило теплицю.
А вчора?
Таке рвало.
Вчора, вчора один листок легенько рвануло. Ну так, чуть-чуть відорвало шість шурупів. То я поліз і зробив.
Да.
Так що треба пильнувати. Як крепко не роби, дуже сильний вітер і може розшити.
Дуже.
Так що треба. А якби целофан був, то нам взагалі капець.
Да, бо вітер сумасшедший, прям голову зносить. Так що треба так.
Якщо в кого є теплиця, то дуже добре вкріпляйте саморезами.
Може, бачите, цвіте повністю. Так що, отаке. Так що починайте вже щіпляти, вкорінювати.
Да, можна вже щіпляти.
Зараз саме починається місяць, пішов на зріст, можна вже щось.
Коли ви щіпляєте, торбинку надягнули, обов'язково проривайте її. От, дивись.
Дюрочку.
От, я от роблю. Раз дюрку, тут і можна зверху дюрочку прорвати, бо щоб не спарилося. От дві дюрочки зробив, можна три, можна ще десь збоку тако, ну маленькі. От, три дюрочки, бо спариться. Не буде дюрок, целофан це спариться. У мене вже такі були случаї.
Особливо, коли дуже жарко.
Да. Все, друзі.
Баклажанчики.
Все, до зустрічі.
Все, щасливо.
Я, я думаю, пригодиться декому отакий спосіб вкорінення.
Всім миру і спокою. Головне, щоб у нас був мир і спокій, і щоб дав Бог нам пережити це все.
Са- саме головне. Все, до зустрічі.